Привіт! В цьому відео ми з вами ознайомимося з конструкторами та деструкторами, які працюють для класів в мові C++.
А перед початком я б хотів порекомендувати сайт itproger.com. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої корисної інформації. Посилання на цей урок на сайті я залишу в описі до цього відео. Переходьте, не пошкодуєте.
Отже, спочатку ознайомимося з конструкторами. Що взагалі це таке? Конструктори, ви їх можете уявляти як звичайні функції, але ці конструктори, вони будуть автоматично викликатися при створенні певного об'єкту. Тобто ми можемо конструктор записати в наш клас Building, і кожен раз, коли ми будемо створювати об'єкт, тобто ось тут або ж ось тут, ці конструктори вони будуть викликатися, в них ми можемо передати певні параметри або ж не передавати параметри, та код, який буде всередині них, він буде виконаним. І от в кожному класі за замовченням є й так один конструктор. Якщо його не описувати, то цей конструктор, він називається конструктор за замовченням, тобто він нічого не приймає та нічого не встановлює. Разом з тим, ми давайте зараз спробуємо описати саме такий оцей конструктор за замовченням. Щоб нам створити конструктор, ми прописуємо майже те саме, що ми прописували для функцій. От тільки нам не потрібно вказувати, що конкретно ми будемо передавати назад. Це ми просто пропускаємо. В якості назви для конструктора ми вписуємо точно таку назву, як і назва нашого класу, тобто building. Якщо вже вказати іншу назву, це буде тоді функція, а не конструктор. Далі ми вказуємо круглі дужки та відкриваємо фігурні дужки. Отже, це і є конструктор за замовченням. Він нічого не приймає та нічого не виконує. Саме такий конструктор за замовченням, він викликається кожен раз при створенні об'єкту. Ну і просто він нічого якби не робить. Разом з тим, ми можемо вдосконалити цей конструктор. Та давайте зараз зробимо так, що в цьому конструкторі ми будемо приймати два параметри. Це нехай буде Y, тобто рік побудови, а також тип будинку. І все, що ми будемо робити в конструкторі, так це те, що ми будемо, в принципі, встановлювати ці дані, тільки вже без перевірок, ось так напряму будемо встановлювати дані. Тобто тепер при створенні об'єкту ми будемо передавати дані, і відразу ці дані будуть встановлюватися. Тепер, якщо ми подивимося на наші об'єкти, тут вже будуть помилки, адже тепер при створенні об'єктів я ось тут не передаю якісь додаткові значення, ну і звісно ж у нас викликаються помилки. Щоб передати значення, нам потрібно відкрити ось такі круглі дужки відразу при створенні об'єкту та передати всі параметри. В моєму випадку це рік побудови та просто тип самого об'єкту. І що це мені дає? Мені це тепер дає те, що в момент створення самого об'єкту я вже можу відразу передати значення, і ці значення вони відразу будуть встановлені. І оскільки у нас в класі ще є такий метод, як setData, то давайте я ось тут напряму не буду встановлювати всі ці дані. Звісно, можна і так все це залишити, але я просто нехай буду тут викликати таку функцію, такий метод, як setData, Туди я буду передавати ті значення, ті параметри, які я тут отримав, ну і вже саме через setData я буду встановлювати всі значення в поля нашого класу. Звісно, в майбутньому ви можете не створювати цей окремий метод setData, він в мене вже просто створений, тому мені логічно ним користуватися, передавати туди значення, та далі ці значення тут вже будуть встановлені. Ну і звісно, на даний момент в нас перший об'єкт, він буде створений коректно, адже ми при створенні передаємо певні значення, а другий об'єкт, він зараз буде йти з помилкою, адже тепер ми не передаємо тут значення, ну і звісно буде помилка. І от ви можете зараз зробити от як. По-перше, вказати, що тут ви все-таки будете встановлювати значення відразу при створенні об'єкту. Але також можна зробити перевантаження конструкторів. От пам'ятаєте, ми з вами робили перевантаження методів. Тоді ми могли записати декілька функцій з одним і тим самим іменем, але якщо різна кількість параметрів або різний тип параметрів, то вже було перевантаження і можна було використовувати одну і ту саму назву, але функціонал був би різний. Тут для конструкторів все те саме. І я, наприклад, просто пропоную зараз зробити такий конструктор, ще один додатковий такий конструктор, який в нас буде нічого приймати, він нічого не буде приймати і він нічого не буде робити. Тобто це по факту конструктор за замовченням. І тепер, в залежності від того, чи буду я передавати значення, чи не буду, в залежності від цього буде підбиратися коректний конструктор. Тепер ми помічаємо, що ні тут нема помилки, ні тут немає помилки. Ну і звісно, ми можемо все це запустити, воно в нас працює так само, як і в попередньому уроці, тобто всі дані будуть виведені на екран, це тип будинку та рік побудови, все працює коректно. Але в одному випадку ми дані відразу встановлюємо, в іншому випадку ми їх не встановлюємо відразу, а встановлюємо трошки пізніше, коли нам це буде потрібно. З такою ж логікою ми можемо створити навіть більше конструкторів. От, до прикладу, давайте створимо ще один конструктор. І цей конструктор, він нехай все, що буде приймати, так це лише тип самого будинку. Тобто це буде string T. І тут все, що я вкажу, так це те, що ми в type будемо встановлювати те, що ми тут приймаємо. Тепер я можу зробити от що. Я можу передати два параметри, я можу взагалі параметрів не передати, а можу передати лише один єдиний параметр, це буде якби тип самого цього будинку, і в такому випадку лише один цей тип, він якраз і буде встановлений в нашу зміну, тобто буде використаний ось цей конструктор. Тобто ви можете робити тут скільки завгодно перевантажень, все це буде працювати абсолютно коректно. Також в мові C++ ми для класів можемо ще додавати деструктори. Деструктори – це щось протилежне від конструкторів. Тобто конструктори, вони викликаються в момент створення об'єкту, а деструктори в момент знищення об'єкту.
Ну і знищення об'єкту, воно за замовченням відбувається в момент завершення самої програми. Або ж, якщо ви будете використовувати динамічну пам'ять, то ви самі можете вказати, в який саме момент у вас буде йти вивільнення пам'яті, і в такому випадку, в момент якби видалення, вивільнення пам'яті, в цей момент у вас і буде відбуватися знищення об'єкту, ну і спрацює деструктор. Щоб створити деструктор, ми прописуємо з вами наступне. Ми прописуємо знак тільди, далі ми прописуємо усе те саме, що було в стандартному конструкторі, і ось в нас вже є деструктор. Це деструктор за замовченням, він нічого не приймає та нічого не виконує. Разом з тим, ми можемо сказати, що цей деструктор, він, наприклад, все ж таки щось та й буде виконувати. Ну, наприклад, він буде казати про те, що end of the object, да? Тобто він буде казати, що в нас об'єкт якийсь там був видалений, якби завершений. І тепер, якщо ми запустимо програму, ми помітимо, що в самому кінці програми у нас буде виведено два рази оце повідомлення. Бачите, два рази воно тут виводиться. Тобто у нас було два об'єкти, і в момент завершення програми спрацював деструктор, і ми виконали певний код. Тут також варто ще відмітити, що в деструктор зазвичай нічого не передається в плані параметрів, тобто він йде завжди без параметрів, але в ньому ви можете виконати певний код. Ну і навіщо таке може бути корисним? Це може бути корисним у випадку, коли, наприклад, ви створюєте клас, ну, до прикладу, який працює з базою даних. В такому випадку ви в конструкторі прописуєте те, що ви підключаєтеся до бази даних, а потім в деструкторі ви прописуєте те, що ви відключаєтеся від бази даних. Таким чином, будь-який інший там програміст чи умовний користувач, він зможе створити об'єкт на основі вашого класу, відразу він підключиться до бази даних, далі він зможе з нею працювати, а в момент видалення самого об'єкту він відключиться від бази даних, що, звісно, зручно. Тобто ось такі конструктори та деструктори ви можете створювати в C++ класах. І додатково в цьому уроці ми давайте ще поговоримо про спеціальний вказівник, що називається як this. Давайте для початку розглянемо саму проблему. Представимо, що у нас ось тут в методі setData є такі параметри, які називаються як year, а також такі параметри як type. І тепер я умовно кажу, що ми в year, тобто в поле нашого класу, будемо підставляти значення того параметра, який ми тут отримаємо. Те саме я роблю, наприклад, із type. І ви зараз можете побачити, ну і так, давайте тут також я буду цей year перевіряти. І зараз ви можете побачити, що ми загалом не розуміємо, що тут буде взагалі відбуватися. Тобто ми беремо year, і незрозуміло, це оцей year або ж поле класу, і в нього встановлюємо також year, який знову ж таки незрозуміло що, або це параметр, або це поле класу. І от в таких випадках, коли у нас не зрозуміло, до чого конкретно ми звертаємося, ми можемо використовувати спеціальний вказівник, що називається this. Цей вказівник, він вказує на те, що ми конкретно будемо звертатися до класу, та з нього ми щось будемо вибирати. Тобто, наприклад, Я ось тут вказую те, що ми звертаємося до this вказівника, те саме я роблю і ось тут. І тепер я сам буду просто точно розуміти, що тут відбувається. Також компілятор теж буде розуміти, що тут відбувається. Тобто ми кажемо, що ми звертаємося до цього класу, звідти беремо поле year, і в нього ми будемо встановлювати значення, яке ось тут в нас передається як параметр. Тут, до речі, this для оцього year теж треба нам встановити, бо це тут я намагався змінити поле класу. І тут саме те саме відбувається, тобто ми звертаємося до поля класа, через this ми дійсно розуміємо, що це ми звертаємося до поля класу і встановлюємо саме той параметр, який сюди передається. Тобто в майбутньому this ви можете використовувати для звернень до полів або ж методів, які існують в самому класі, і це дуже зручно, коли нам дійсно не зрозуміло, до чого саме ми повинні звернутися, this він встановить цю ясність. І цей this ви насправді можете використовувати де завгодно. Ось, наприклад, тут в getInfo я також його міг би використовувати. Просто навіть якщо його тут не буду використовувати, і так зрозуміло, що тут я звертаюся саме до полів класу, адже тут я не приймаю ніяких параметрів, ну і немає ніякого конфлікту імен. Але, в принципі, ви можете його прописувати де завгодно. Наприклад, і ось тут, тобто я кажу, що я звертаюся до цього класу і саме з нього вибираю setData, оцю функцію, а не звідкись з іншого місця. Ну, тобто this можна використовувати де завгодно, він дійсно вказує, що ми беремо щось з самого класу. Ну що ж, на цьому наше відео підбігає до кінця. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також вступати в мої соцмережі. Всі посилання на них будуть в описі до цього відео. У мене ж на цьому все. Бувайте!